Малята, послухайте, будь ласка, вірш. Можливо, ви здогадаєтесь, про що сьогодні піде мова. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня за вікном, бо на дворі літо літечко. Чому ви вирішили, що ми будемо говорити про літо? Так, і слів із вірша підсказали ознаки літа. Сонечко яскраве, квіти, комахи, стиглі фрукти. Діти, пригадаймо, коли починалася весна, які були опади, температура повітря, яким був вітер. Тобто пригадаємо ознаки ранньої весни. Отже, було холодно, дув холодний вітер, сонце світило, але гріло дуже мало. Де-не-де ще лежав сніжок на полях, температура повітря була низька. Люди ходили тепло одягнені, дерева стояли голі. Зараз вже кінець весни. Що змінилося? Так, дні стали довгими, сонечко піднялося вище, добре гріє землю. Все навкруги буяє цвітом та зеленню. Вітер дме теплий, небо блакитне, де-не-де пропливають білі хмарки. Тварини доглядають своє потомство. Люди одягнені легко, погода ясна та тепла. Ось-ось почнеться літо, найтепліша пора року. Як ви гадаєте, яке положення сонця влітку?
Так, саме високе. Якою буде температура повітря влітку? Плюсова. В деякі дні позначка досягає більше сорока градусів. Тому влітку не тільки тепло, а й дуже жарко, спекотно. Що відбувається з рослинами влітку? Вони дуже добре ростуть, квітнуть, ростуть і дозрівають плоди. Всюди багато зелені і різних яскравих кольорів. Це квіти, плоди, метелики. Які клопоти у родинах тварин влітку? Так, головне – це догляд та годування потомства, захист його від ворогів. Чим займаються люди влітку? Влітку дуже багато справ, особливо багато клопіткої праці на полях та городах. Це догляд та вирощування врожаю, збір та реалізація вирощеної продукції. А ще літо – це пора відпочинку, оздоровлення та загартування. Як і інші пори року, літо має три місяці. Послухайте, малята, вірш-загадку і спробуйте дізнатись, як називається перший місяць літа. Це перший місяць літа, в нім довгі-довгі дні, і ще зелене жито, і ягоди смачні. Так, діти, перший місяць літа – червень. Він має таку назву від слова черв. Це важлива промислова сировина, з якої видобували червону фарбу. В наш час назву першого місяця літа асоціюють з тим, що червоніють плоди, що багато квітів навкруги.
Послухайте слідущий вірш. Співають вишні, мов облипло ягідками гілля у липні. Липа цвіт пахучий сипле, найщедріше сонце в липні. Другий місяць літа – це липень. Є декілька варіантів походження назви цього місяця. Перший варіант назви пов'язують з імператором Юлієм Цезарем, який народився цього місяця. Інші вважають, що назва походить від стародавнього слова «ліпий», що означає «гарний». Третій варіант пов'язують з деревом липою. На цей місяць припадає період основного медозбору. Черга дійшла до третього літнього місяця. Серпень – це фруктове свято. Яблук, груш і слив багато, динь солодких, кавунів. От би скибочку мені. Назва цього місяця утворена від слова серп. Це знаряддя, яким ще в давнину жали зернові культури – пшеницю, жито, ячмінь. Це означає місяць серпа, місяць жнив. Тож, малята, як називають літні місяці? Так, червень, липень, серпень. Літо, літо золоте, витинає роси, та й з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, а зараз пограємо в гру. Для цього нам необхідні кольорові олівці або фломастери, а також аркуш паперу. Давайте послухаємо, про що можуть нам розповісти олівці. Червоний, я мак, я стигла суниця, я кругленька червоненька помідора.
Жовто-гарячий. Я абрикос, я дівиця морквиця, я круглий апельсин. Жовтий, я яскраве сонечко, теплий пісок у моря, стигле жито, пшениця, я легенький метелик лимонниця. Зелений, я луки просторі, я листя на деревах, огірки й кабачки на городі. Блакитний, я небо над землею ясне, річка стрімка, очі блакитні. Синій, я волошка польова, я барвінок в'юнкий. Фіолетовий, я фіалка ніжна, бузок запашний, сливка смачна, баклажан довгастий.
Малята, що у нас вийшло? Так, веселка. Намалюйте і ви на аркушах веселку. Дітки, а коли на небі з'являється веселка? Після літнього дощу пахне мокрою землею, травою, а повітря свіже, чисте, дуже гарно. Де-не-де на небі з'явилися блакитні просвіти, через них одразу ж проникає сонячний промінь, а великі краплини дощу ще падають і падають. І через усе небо перекинулася різнокольорова дуга, наче величезні ворота. Зазвичай сонячний промінь і дощові краплини будують за один раз тільки одну веселку, та й то не часто. Однак буває, коли на радість усім у небі з'являються відразу дві веселки. Одна з них яскравіша, друга тьмяніша. Це буває тільки тоді, коли сонячний промінь двічі відображається у краплинах води. Ось таке диво. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Пригостить у лісі в полі ягідками та ще й грибами, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже, літом завжди так прекрасно. Тож, малята, чекаємо літо літечко.